Jack and Jones на манжетах. Воу, мілітарі з боковими кишенями. Воу, велюрки прикольні. На манжетах. На манжетах XL чоловічі. Ще на манжетах. Значить, компанія «Екстрасток» вітає вас. «Екстрасток» – це доставка по всій Україні. Кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні будемо оглядати склад мішка спортивні штани. Вау, класні стокові, будь ласка. Вау. 3XL. Алді. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Так що ми хотіли нагадати, підписатися на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписатися на наш інстаграм-канал, наш телеграм-канал, на нашу сторінку у Фейсбуці, на наш тікток. Заварюємо чайок, достаємо печеньки, всім приємного перегляду. Disquared, never lost. Воу, ну а манже завужені. Так, великий Леко Спортив, Франце, XL. Велюрові такі модненькі, стильненькі, воу-воу-воу. Just do it на манжетах. Nike з боковими кишенями. Як Льоня такі любить. На манжетах Primark. Завужені. Мілітарі на манжетах. Розпаковка без купюр, все відкриємо, все покажемо, все розкажемо. Велюрові спортивні штани. Такі широкі, стильні, модні. 3XL, 4XL. На манжетах. Завужені. На манжетах, велюрові. Велюрові. Ще на манжетах. На манжетах. Великий розмір. Атлетік 85. Теплі, що теплі, на манжетах. Розмір L. З боковими кишенями карго спортивні на манжетах. Мішочок взагалі супер. На манжетах. З боковими полосами на манжетах. На манжетах. На манжетах. Продовжуємо розпаковку мішка. На манжетах стильні, модні, розмір десь 2XL, 3XL. Модні, велюрові. Завужені. На манжетах. Ось такі good stuff. Також гарний розмір. Такі самі. На манжетах. На манжетах. На манжетах. На манжетах теплі, на флісі. Завужені. Стильні, модні, хороводні. На манжетах. Ще на манжетах. Відже. І ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.